Чорні котики завжди були в центрі міфів і легенд. Давай розвіємо сім найпопулярніших. Міф перший. Вони приносять нещастя. Насправді, у Британії і Японії чорний кіт – символ удачі. Другий міф. Усі вони однакові. А насправді існує понад 20 порід чорних котів. Третій міф. У них немає індивідуальності. Ні, кожен має свій характер. Четвертий міф. Чорних котів не люблять. Але дослідження показують, їх обирають за елегантність і загадковість. П'ятий міф. Їх важко сфотографувати. Насправді потрібно просто хороше світло. Шостий міф. Чорні котики частіше хворіють. Ні, у багатьох з них навіть сильніший імунітет. Сьомий. Чорні коти – містичні створіння. Але правда в тому, що вони такі ж пухнасті, грайливі і люблячі, як будь-які інші. А ти віриш у ці міфи?